Осіннє золото. Спадаєш падолистом і хочеш землю всю красою вкрити. Осіннє золото. Вінчаєш, мов намистом. Це свято золота душі. День працівників освіти. Ці душі золоті, силу життя, дітей у серці мають, незримим строєм збережуть майбутнє, все здолають.
Учителі, ви світочі, ви совість, ви душа. Велике серце б'ється воєдино, жила, щоб Україна і цвіла. Ми почнемо з учнівських від душі вітань, з найкращих слів і щирих віншувань, бо в школі ми одна дружна сім'я, і у серцях живе святе учительське ім'я.
Кожен із нас чекав, аби цей день настав. Мови різні ти кохай, науки точні вивчай. Полюбили дуже вас, поміж нами є зв'язок. Це не важко зрозуміти, главне верста. Правил ми не забудем завжди на повторі. Завдяки вам знаєм багато да законів та теорій. І неможливо залишатись на душі в мінорі. Бо завжди послетає від серця свого пром-пром-пром-промінь. Вже пройшли сірі дні без ваших променів. Мине туга на душі, більше не сумно мені. Наша шкільна родина така рідна й гостинна. Журно було без ваших променів, не проміняла б ні на що і ніяк.
Вчителю за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння. Ми дякуємо в осінній теплий день, бажаємо миру та натхнень. За вашу працю непросту, за вчительську любов святу, бажаємо вам сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Дорогі вчителі, спасибі вам за вашу турботу.
Правил ми не забудем завжди на повторі. Завдяки вам знаєм багато да законів та теорій. І неможливо залишатись на душі в мінорі. Бо завжди послетає від серця свого пром-пром-пром-промінь. Вже пройшли сірі дні без ваших променів. Мине туга на душі, більше не сумно мені. Наша шкільна родина така рідна й гостинна. Журно було без ваших променів, не проміняла б ні на що і ніяк.
Ми знаємо, що школа – це ваше життя, і саме у вас ми вчимося бути справжніми патріотами.
У вчителів вчуся патріотом бути, я захищатиму рідну школу і нашу землю не віддам ніколи й нікому. Я захищатиму України мову, духовності і єдності основу.
Граємо на тебе для тебе в багатосерійному фільмі теленауки граніту під назвою «Гімназія Соль». Фінальний кадр в серці з надією. Промінь мене знайшов, твій промінь мене знайшов, твій промінь мене знайшов, твій промінь мене знайшов. Твій промінь мене знайшов, твій промінь мене знайшов, твій промінь мене знайшов. Вже пройшли сірі дні без ваших променів, мине туга на душі і більше не сумно мені. Наша шкільна родина така рідна й гостинна. Журно було без ваших променів, не приміняла б ні на що і ніяк.
У вчителя вчуся патріотом бути і захищатиму усе, що нашим зветься, за покликом палкого серця.
Вас, вчителі, вчуся патріотом бути. Я захищатиму нащадкам майбуття, бо Україна – сенс мого життя.
Дякуємо нашим учителям за дружбу, за віру та надію, за правду та людяність,
за досвід та знання,
за все, що наближає нас до перемоги.
Ми переможемо! Разом з учителями все зможемо!